Смерть невинної дитини, щойно викопані братські могили, щохвилинне бомбардування, без спецефектів, наживо, непостановна зйомка в режимі реального часу. Кадри «20 днів у Маріуполі» вивертають на виворіт емоції глядача. Чи можна показати війну в Україні правдоподібніше? Творці документальної стрічки ризикували життям нон-стоп. За це були нагороджені долею вижити, а головне – розказати правду усьому світу про перші дні вторгнення окупанта.
Я радий, що фільм «20 днів у Маріуполі» номінований на «Оскар». Це так важливо для українців, щоб цей документ побачило якомога більше людей, тому що це важливо не тільки для нас, але для Маріуполя, який все це пройшов.
Режисер Мстислав Чернов опинився в Маріуполі за годину до початку російської блокади міста. У портовому місті вже не постачається вода та їжа. Про інтернет і мови не було. До складу останніх журналістів у Маріуполі входили Чернов, фотокор Євген Малолетка та продюсер Василіса Степаненко.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror.
Наражаючись постійно на небезпеку, вони документували злочини росіян, зокрема екологічну катастрофу та бомбардування пологового будинку.
My brain will desperately want to forget all this.
Лічені хвилини з годин відзнятого надсилали, решту вдалося вивезти лише гуманітарним коридором. Чи міркував у ті хвилини хтось із них про світове визнання?
So every step is a miracle, almost unbelievable.
Це вже було дивом вижити в Маріуполі і для мене, і для команди, і для всіх, хто вижив.
And now this is the next step, and we keep trying to understand what it means.
І тоді це було диво, що цей фільм можливий, що ми його зняли.
But for now, it means that
Ми будемо йти далі, щоб переконатися, що цю історію не забудуть. І цим я зобов'язаний усім, кого ми зустрічали в Маріуполі, всім, хто не вижив, усім, хто вижив, усім, хто допомагав нам вижити.
we will go on, and it gives us more energy to make sure that this story is not forgotten.
Я повинен зробити так, щоб їхня історія залишилася в історії.
And
Потішитися від професійного успіху режисеру вкотре завадив окупант.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror.
Звістку про те, що стрічка потрапила у короткий список номінантів на «Оскар», затьмарила новина про бомбардування рідного для режисера Харкова.
My brain will desperately want to forget all this.
today, my hometown was bombarded by Russian rockets.
Сьогодні моє рідне місто було обстріляно російськими ракетами. Десятки людей отримали поранення, є загиблі. І кожного дня місто десь в Україні зазнає долі, дуже схожої на Маріуполь.
Dozens of people were injured. Some have died. And every day, a city somewhere in Ukraine suffers a fate that is very similar to what happened in Mariupol.
Тож за ці 2 роки, що йшов цей фільм, майже 2 роки він став символом не лише Маріуполя. Він став символом кожного українського міста, знищеного, стертого російськими бомбами.
So throughout these 2 years that this film
Цікаво, що дистриб'ютори стрічки після того, як вона виграла український відбір, заявили, що її не можна номінувати на премію, адже вона профінансована виключно американським виданням Associated Press без участі України.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Це заборонено українським законодавством. Втім, як бачимо, це не завадило заявці, а у виданні пишаються історичною співпрацею з українськими митцями.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
In the documentary category, 20 Days in Mariupol won a nomination, a first for the Associated Press in its long history.
20 днів у Маріуполі був номінований як найкращий документальний фільм на премії «Оскар», що принесло Associated Press його першу номінацію на «Оскар» за 178 років.
The AP is not generally known as a producer of Oscar-nominated movies or movies at all.
Цей фільм задокументував вторгнення Росії так, як це не робив жоден інший фільм.
Роботи команди Мстислава Чернова здобули минулого року Пулітцерівську премію за громадські заслуги. Вище визнання у журналістиці не існує. «20 днів в Маріуполі» також стала найкасовішою документальною стрічкою в історії України. І навіть якщо їй не судилося отримати «Оскар», на церемонії нагородження 10 березня творці кінороботи залишаються назавжди переможцями, адже на їхньому боці правда.